Всім привіт! Приїхав ловити білу рибу на вудочку і фідер. Мала річка Убідь, там, де я був з розвідкою, де я ловив на спінінг, мені сподобалася ямка. Тут, ось я сиджу на вході в ямку, є біла риба, вона крутиться. Тому я сьогодні приїхав з двома снастями, маховою вудкою і фідером. Приїхав я після обіду на вечірню риболовлю. Ну, зранку оці заморозки, вони впливають на кльов, тому я не спішу. Хай воно трошки тепліше. Я помітив, що ввечері і комарик з'являється, але ввечері з'являється, вдень його ще немає. Ну от спробую. Зараз спочатку закину махову вудочку, а потім прикормка, фідер зберу, ну все як завжди. Махова вудка під берегом буде стояти, тут омуток, видно, риба крутиться, а фідер буде кидатись в ямку, в розрахунку, там може бути плітка. Ну, побачимо, не буду загадувати. Зараз все змонтую, все зроблю, а потім уже буду ловити. Пінка і черв'яки в мене сьогодні є. Я спробую на одну пінку. Можна ще знайти і пошукати під берегом герусів, якщо вони тут живуть. А ну отак, отуди і під бережок. Тут глибина, о, а ну яка ж глибина. Хай поки що побуде на такій глибині. Потім побачимо, яку краще поставити. Чи вище, чи нижче під саме дно, чи вище. Бо риба, вона ж то в різних глибинах ходить. Так, збираю фідер. Фідер у мене Apex до 60 грамів. Трьохметровий, такий для малої річки. Якраз те, що потрібно мені.
Дивіться, перша риба вже клюнула мене на глибині десь до 2 метрів. <laughs> Я ще фідер не встиг зібрати, дивлюсь клювання. Отака невеличка пліточка. Отака вона. Але все-таки є, як кажуть, так. Розловився, швидко закинув. Не прикормки, нічого не було. А вона бац і є. На одну піночку. От. Погода сьогодні більш-менш тепла. Обіцяють, знаєте скільки? Ну, кажуть, плюс 8 буде у нас. Чи плюс 10 навіть. Це вже тепло. Це вже в нас спека. Для нашого березня. Це спека. Ще одна клюнула плітка. Під самим берегом клюють. Отак закидаю. Це я так глибину просто поставив навмання. Нічого не підбирав. А тепер замішую прикормку. Так, це в мене тут снаряддя для вудочки, різні снасті. Тут у мене снасті до вудочки, це я заховаю в ящик. Прикормка. Був такий цікавий коментар, що моя помилка, коли я використовую прикормку червоного кольору. І от я сьогодні взяв прикормку темного кольору Real Fish плотва коріандр арахіс. Чому червоний колір моя помилка? Тому що кажуть, така є думка, що він відпугує рибу. Для мене це міф, тому що я був свідком ранньою весною, коли на червону прикормку гарно клювало на фідер. Тому, може, десь це і так є, у нас це просто для мене міф. Все. Колір прикормки якийсь має значення, але коли риба є, то вона буде клювати з будь-якою прикормкою. Навіть якщо зараз кидати варене пшоно й горох, все одно підійде і буде клювати. О-о-о-о! Ось, без прикормки клює.
Ух ти ж. Добре, відчеплю потім. Без прикормки клює. Пліточка дрібненька така, але нічого. Яка клює. Може, прикормку кину, буде краще клювати. Більше клюватиме. Так, посолю. Тут що в мене? Я вже годівничку почепив. Прикормки трошки сипану туди. Запах спецій. Весняний запах. Ну ти диви як. А ну. Ой, добре пахне. Цього буде достатньо. Поки що. Клює, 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 клює. Іди сюди. Отакий кльов на вудочку. Дрібненька, але все одно ж приносить задоволення. Да ти глянь, там заважає гілка. Фідер буду закидати на червоного черв'яка. Знаєте чому? А може, на червоного більша рибина клюне, а не малесенька пліточка. Може, головник будь, густірка. Хай буде більша наживка. Все, наче вже всівся. Фідер закинутий на середину ямки. Закліпсувався, хай буде кліпса. Якщо там не буде клювати, буду зміщатися. Це така риболовля буде пошукова, трошки постоїть на одному місці на ямі. Тоді можна буде якось лівіше, правіше, ближче до берега. Бачите, ближче до берега клює пліточка. Ну, клювала. Я зараз ще хочу трошки тут з вудочкою попрацювати, виставити глибину, подивитися, яка тут саме глибина в цьому місці. Може, вона от з дна клює, бо далі поплавок відносить від берега і там вже не клює. От під самим берегом клює, але глибоко там, ну, метрів 2 під берегом. І слабка течія. Тут Може 5-метрова вудка так і багато буде такої довжини. Ну, є в мене з собою 4-метрова, але хай. Хай поки буде ця. Просто там інша оснастка грубіша. Тут у мене поплавець 0,75 грама. Основна жилка на цій вудочці 0,14, а повідець з жилки 0,10. І гачок 14 номера. Така снасть дуже легка на обережну рибу. В'ялу рибу. Поки що я от під берегом прикормки не закидав, не знаю. Зараз треба виставити вудку, чи ловити в проводку, чи ловити з дна, от я ще дивлюся. Фідер простояв десь хвилин 5-7. Нічого не клювало. Зараз перевірю черв'яка, може риба не хоче черв'яка. А де черв'як? Йо-моє, стоп, а де? Прикольно. А де повідець? Хо, я сиджу, думаю, чому не клює, а повідця немає. Отак. Хм-хм-хм. Ха. Не знаю, де він дівся, зачепів не було, закидав, наче не чіплявся. А я сиджу, думаю, ну не клює, не клює. Це просто яке аномалія. Що таке? Спроба номер 2. <laughs> Ну це не знаю, може десь за гілку зачепилося, коли закидав. Ну оце я бачив вже, що полетіло в воду. Не залишилось на березі. Вудочку ще не прикормлював. Ще поки не визначився, на якій глибині ловити. Воно і вище клювало, і нижче, але клює під самим берегом, прямо під ногами. Оце як так закинеш. Кину трошки прикормки до поплавця. О, отам. Закинув вже по дну його. Ну, оснастку по дну, гачок на дні. Русиця на дні, хай там побачимо, що буде з дна.
Ну іди сюди вже, іди, іди, іди. Так ти вже клювало. Так уже заїдало. А на фідер щось мовчить. Я то сало брав, але не хочу їсти, хочу випити чаю. А то змерз із сливами маринованими. <laughs> Із сливами маринованими. Кльов потрошку є. Хотілося б кращого, але це краще, ніж було до цього, я приїжджав на фідер. Поки приспособишся на новому місці, поки підбереш наживку, яку там краще, на якій глибині ловити, на якій дистанції ловити. Воно й час іде. На фідер є ударчики. Хтось навіть вже може й сидить. Таке щось на черв'ячка смикало. Напевно, така ж сама плітка, яка і на вудочку клює, на самій ямі по глибині. Таке тринь-тринь. Ну, витягну, подивлюся. О, то наче є рибина. Чи це мені здається, давно не тягав нічого на фідер. Хтось є. О, ну така ж. <laughs> Ну що там, більше риби немає на ямі? Хм-хм. Я знав, що так буде, але не знав, коли воно буде. Ну от, гілки зверху, гілки вільхи з шишками. Думаю, коли ж я вже так запутаюся, зачеплюся, що все відірву. От і відірвав. Буду робити новий монтаж. Починаючи от від конектора. Зараз нова жилка. Буду перечіпляти поплавець. Все, відірвав, запутав. Отакий поплавець дістав.
Дістану ще одну вудочку, ця 3,80, тут буде простіше і не буду я чіплятися. Але тут є трошки інша проблема. Це оснастка більш грубіша, товстіша жилка. Ну, побачу, чи буде клювати, чи не буде. Може, від нічого робити, зв'яжу ще одну оснастку. І поплавець тут такий грубіший, звичайно ж, карасевий. Він під карася, але не під таку ніжну пліточку, яка сьогодні тут клює. Ну, нічого. Гачок нормальний, гачок підходящий для цієї риби. Але поплавець трошки не такий. Ну нічого, зараз хай закинута буде. <laughs> Бо щось з великою 5-метровою махалкою тут не дуже зручно ловити. О, оце клювання. Ого. Це щось уже таке. Мо який окунь. Лупанув на фідер. Ну це вже риба. Ні, це плітка. Але плітка, о, яка. Ну нічого собі. Нічого собі розмір. М? <laughs> Хай на фідер клює не часто, але щоб отака риба клювала. Або й більша. У, чуть пальця не різанув. То було б нормально. Ще одна фідерна рибина. О, на вудочку. На вудочку клюнула. Оп, хай. На вудочку є. На вудочку дрібніша. На фідер трошки більше. Так, цю 5-метровку я не знаю, напевно, складу її. Трошки посидів, половив, і воно вже починається. А що починається? Хочеться змінити місце. Побігати по цій ямці саме з фідером. І от я вже сиджу, думаю, а може взяти фідер і піти на вихід з ямки, закинути там. Все-таки там менша глибина. Ну, вихід ямки — це таке місце, де може ходити активна риба. Бо в самій ямі вона там ходить таке, туди-сюди, така в'яла, знаєте, не голодна. А на виході там Щось може бути цікавіше. От, сиджу трошки ще тут, в цьому омутку, і перейду. Це ж недовго, взяти тільки фідер там і ще прикормку, наживку і посидіти там з півгодини на тому місці. Це зовсім займе мало часу. Вудочка буде стояти, я думаю, я не буду її тягати, бо хай вже тут вона буде сьогодні. Треба не один виїзд, щоб знайти рибу на річці. Знайти саме точку, де вона крутиться. Тут якось я не розумію цього. Закидаєш, клює одна і все. І немає більше нічого. Змінив точку на фідер. Ну, трошки в сторону закинув годівничку. Ще одну піймаєш. Все. Більше там нічого не клює. Чи вона по одній ходить? Як і казав, хочу закинути фідер на виході з ямки. Там не буде хоч трави. Буде, не буде. Може вона вже, плітка ця, ходить десь по перекатах, по мілинах. А я її на ямі шукаю. Ну і на ямці ж також є. Так, за цих гілок не можу закинутись, йо-майо. О, закинувся. Обманула чи що? Побігав трошки і заспокоївся. Повернувся на старе місце, бо там я ніде нічого не бачив, не клювало. Та й тут вудочка стояла, черв'яка не об'їдає. Щось черв'яка не хоче риба. Переходжу знову на пінку. Мотиля в мене немає, та я думаю, він уже й не потрібний. Мотиль це так, на ще меншу рибу, чим клює в мене зараз. Я думаю, для цих місць. А ну ж спробую трошки в сторону закинути вудку, отут під бережком. Може тут буде риба, бо якось так теж. Спочатку і клювало на вудочку, а потім кудись риба відійшла.
От під вечір і сонечко вилізло. Трошки пригріє. Думаю, чого не клює? Воно запуталось тут у мене все. Вудочка запуталась. От так. Та ще на фідер не зрозуміло, що вона хоче. То клювала, закидав бутерброд, черв'ячок і пінка. Потім закинув на три пінки, вже не клює. Зараз спробую ще на черв'яка знову закинути без пінки. Може, вона черв'яка хоче. На фідер щось смикає, але ж... О, ну давай, може витягну вже. Наче немає нічого. Там черв'як просто великий. Чи є хтось? Немає. Там черв'як завеликий для цієї риби, яка смикала. Бачите, я закидав, так думаю, для крупняка. А воно черв'яка пожувало, да й все. А ну, давай, мов сидиш уже. О, наче є. Є риба. Це, знаєте, змінив черв'яка на дві піночки і відразу клювання фідерне. О, різноманіття пішло. Куди ти? Куди ти? Густірка. Ще один вид риби на цій річці. Ха-ха, уже другий вид. Густірка. Може, там густірка стоїть, зараз я буду те місце кормити. Це ж шукаєш по ямі. Вирішив кидати трошки лівіше, метрів на 5. І отам клюнула густірка. А ну, ще повтор. Оп, отак десь я кидаю. О, отуди. Побачимо, чи буде риба, а то може це якась одноразова акція. Два закида, два клювання. Коли повернувся я сюди. Та хто же ж тут клює? Хто же ж сидить? О, О, рибу чую. Ану. Хо-хо. Маленька. Пліточка. На дві піночки. Знову є клювання. Такі обережні. Тик-тик, тик-тик. Зажирає. Ну давай, перевіримо. О, є рибина. Да така ще. Така ще моцна. Чи риба проклюнулася, чи я нащупав точку, де вона клює. І так десь 5 чи 6 рибин підряд піймав. Але без прикормки не клює. Закінчилась прикормка, закидаю порожню годівничку, уже не клює. То я зараз ще підмішую трошки. Зараз вона набухне так, як треба. І буду закидати з прикормкою. І клює на дві пінки. Черв'яка не хоче. Ну, залишається мені ловити десь годинку. Може більше. Побачу, як буде клювати. Якщо буде клювати, посиджу довше. Не буде клювати, то поїду. Отак. Рибка є, просто холодно, щоб вона клювала дуже-дуже активно. Добре, хоч так клює. Уже цікаво, є клювання. Не такі вже ж клювання, як на Десні, а такі весняні, легенькі. Риба невелика. Мабуть, буде більше. Таке собі. <coughs> Перестало клювати. Буду додому збиратися. 5-та година вечора. От, вже не клює. Якось так. Все, що хотіло клюнути, воно вже клюнуло. В принципі, рибу я знайшов. Невелика, але яка вже тут є. Це місцева плітка. Зараз покажу, що я піймав. Ну, в принципі, хто дивився уважно, той бачив, що я піймав. Ви спитаєте мене, а що я буду робити з таким грандіозним уловом? А мої 4 кота підскажуть вдома, що зробити з уловом. Думаю, ви здогадалися, що буде з уловом. Краще сидіти отут і потихеньку щось скупти, чим сидіти на Десні і просто дивитися. Просто дивитися. Все, дякую за увагу. Коментар, підписка, лайк, дизлайк, як завжди. До зустрічі.